Відбувся турнір з міні-футболу. Цьогоріч у змаганнях взяли участь десять команд. За два дні вони визначали кращих з-поміж себе. Турнір назвали на честь відомого коломийського спортсмена Михайла Гаріпова. Золотий матч провели на полі майданчику зі штучним покриттям стадіону «Юність». Хто став переможцем змагань, знає наш колега Богдан Малецький.
Цього року змагання дещо різнилися від минулорічних. Торік першість міста із міні-футболу розпочалася ще з середини березня. Тепер ігри проходили на двох ігрових майданчиках із штучним покриттям протягом лише двох днів. Половина команд грали на юності, половина на «Спартаку». Так званий «золотий матч» провели на центральному стадіоні міста. Заступник міського голови Ігор Граділь зазначив, що такий турнір допомагає забрати із вулиць молодь та пропагувати здоровий спосіб життя.
Михайло Гаріпов своїм прикладом показував, як треба любити спорт, як треба любити футбол, як треба любити здоровий спосіб життя. Я сьогодні від імені Коломийської міської ради, від імені адміністрації району хочу привітати вас всіх, всіх, хто заявився для участі в цьому турнірі. Історія турніру така, що у ньому приймають участь як молоде покоління, так і зрілі футболісти, так і ветерани нашого футболу. І завжди цей турнір проходить у запеклій і безкомпромісній боротьбі.
А у головному поєдинку турніру імені Михайла Гаріпова зустрілися команди «Рему» та ветеранів «Сільмашу». Останні впевнено почували себе на полі. Досвід ветеранів «Сільмашу» дався взнаки. Вони і заслужено перемогли. Третіми на турнірі імені Гаріпова стали освітяни. Командам-переможницям були вручені кубки та медалі. А ще на змаганнях відзначили кращого гравця, воротаря та захисника. Не забули й про головного суддю. Тепер за рік чекатимемо на нову першість у Коломиї. Богдан Малецький, Сергій Куриляк, програма «Події ен те ка».